Гарного дня, приїхала нова партія моциків з Японії. Ось така гарна C B R, чотирьохсоточка, вся в оригіналі, не бита. На парні Michelin, дуже класний Michelin, стан новий, ну і, напевно, є новий. Е, по пластику дефектів ніяких взагалі нема. Ніде вона не була не бита, нічого. Єдине, що потікла вилочка, сальники, пильники поміняємо. шістнадцять ка оригінального сто відсотків пробігу. шістнадцять ка. Ну, ось такий стан, кому цікаво, замовляйте. Будемо міняти мастило гідравлічне, мастило в двигуні шістнадцять ка. Тільки приїхала з Японії. Тільки-тільки вивантажили. Два ключі. Стан. Стан. Ну, просто бомба. Кому цікаво, замовляйте. Відправимо, завеземо, доставимо. Працюємо. Замовляйте.